Підтримую ту зустріч і результат, який був вчора у наших команд. Безумовно, можу сказати відверто, намагаюся завжди так робити, говорити з вами відверто. Відверто, я вважаю, що це така перша велика конструктивна бесіда між нашими командами. Я хочу подякувати американській стороні і українській команді, подякувати за те, що це відбулося, багатогодинна зустріч. Вона була дійсно достатньо детальна. А для нас дуже важливо, щоб ми були почутими одне одних, мав право сказати, поділитися важливими, дуже важливими, пріоритетними речами. І мені здається, вчора був такий пілот, і була така дуже позитивна зустріч. Є, вважаю, необхідний і дуже позитивний, знов-таки підкреслюю цими словами, вчорашню зустріч, дуже позитивний результат щодо відновлення допомоги Сполучених Штатів Америки. Вважаю, що це важливо. І також обмін розвідданими. Вважаю, що це важливо. У мене зараз, наприклад, була довга ставка, технічна ставка щодо дронів, щодо роботи протиповітряної оборони України, щодо наших спроможностей, далекобійності і вчасної реакції на той чи інший вид ракет, балістику тощо ворога. І тому відновлення розвідданих у будь-якому випадку для нас, для людей, для всіх позитивний, важливий результат. В принципі, це що стосується, ну, обговорювали багато різних деталей на зустрічі. Я думаю, що про це, напевно, у вас є запитання. Гуманітарний аспект, я його підкреслював. Знов-таки важливо, що сторони про це говорили, про те, як для нас важливо допомогти людям, забрати їх з полону, щодо збільшення інтенсивності обмінів і об'єму обмінів, щодо кількості, треба ці питання піднімати і треба їх реалізувати. І також питання, одне з найскладніших щодо повернення дітей, також це питання обговорювалося. Багато інших деталей обговорювалося, які б я не хотів би сьогодні про них говорити, тому що їх не було в відповідному там тексті, стейтменті, так? <clears throat> Але все, що там було в стейтменті, всі ці питання достатньо детально проговорювалися сторонами.
Україна також продемонструвала, що Україна дійсно воює за себе і ніколи не хотіла війни, і хоче закінчення війни, і підтримує Сполучені Штати в тому, щоб закінчення війни було максимально прискореним. І я не знаю, ви звернули, напевно, увагу, що була одна тематика розглядалась до зустрічі щодо тиші в небі, тиші на морі, назвемо це так. Так, а потім американська сторона запропонувала інший підхід. Наша команда десь всередині цієї зустрічі мала зв'язок зі мною, американська сторона з американським президентом. І підняли саме це питання, чи готова українська сторона йти на кроки щодо тиші по всій території. Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату тиші на 30 днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона. Обговорювали всі теми, я ще раз хочу це підкреслити. Всі важливі теми, сенситивні теми, але, я думаю, обговорювалися вони точково і рано поки що про це говорити. Загалом, мені здається, ми про це говорили і з американською стороною. Американська сторона хотіла, щоб українська сторона продемонструвала готовність до швидких кроків до закінчення війни. Після цього, якщо українська сторона продемонструє, американська сторона давала нам слово, що вона відновить допомогу, так, і американська сторона це зробила. Ми продемонстрували, вони це зробили. Тому я і сказав, що дуже конструктивна розмова, перша з таким результатом. Тому я вважаю, що це позитив. Але після цього, як деякі наші колеги європейські, які також підтримували наші такі серйозні кроки, Щодо закінчення війни, вони продемонстрували підтримку європейські колеги і сказали всі, що м'яч на боці русських. І це факт на сьогодні. І тому я думаю, щодо санкцій або інших кроків тиску на Росію, це буде залежати від американської сторони. І це буде залежати після їх діалогу з руською стороною. Мені так здається. Якщо я правильно розумію, кроки мир через силу. Якщо я правильно це коментую і правильно розумію, то буде саме так. Якщо русські продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, не більше, не менше, як перший крок, то, я думаю, будуть відповідні рішення. А якщо вони не готові, ми дуже надіємося, що американська сторона тоді продемонструє саме те, про що вона говорила.
І щодо Трампа, візита.
Я не чув щодо запрошення. Я думаю, що будь-яка наша зустріч з президентом Америки повинна закінчуватись позитивним результатом для обох сторін. І я думаю, що саме так ми повинні підходити до будь-яких наших зустрічей. Сьогодні реакція наших суспільств, вона така, вона життєва. І я би дуже, дуже хотів, щоб ми мали результат. Я б хотів би, щоб ми мали позитивний результат для людей. Люди дуже довго борються за себе в Україні, дуже довго воюють і гідні того, щоб мали, знаєте, ну як, не хочу казати світло в кінці тунеля, тому що ні, я про світло. Світло, дійсно мали світло. Ми все для цього робимо. Я дуже хочу, щоб будь-яка зустріч наша з президентом Сполучених Штатів Америки передусім була позитивна. Для цього треба всім готуватись, всіх попереджати про той чи інший формат наших зустрічей.